На кухні студії вибило вікна. Я подивився в вікно в момент вибуху, і що там такі е, оранжеві язики полум'я чи щось таке було, і ми одразу на підлогу впали і закрилися. Одразу пішли е, в коридор, стали в найбільш безпечне місце і почули ще один вибух після цього.
В половині першій годині ночі росіяни здійснили запуск двох ракет С триста по території міста Харкова. Внаслідок влучання було пошкоджено декілька багатоповерхових будинків.
Попередньо відомо про двох постраждалих, вони легкі поранення, і двоє людей звернулися з ситуаційними реакціями на стрес.
Зараз проводиться поквартирний обхід з метою встановлення всіх травмованих осіб. Можливо, хтось ще знаходиться заблокований у власних квартирах через те, що там не відкриваються двері чи ще щось таке.
Ночувати, мабуть, будемо у ванній, тому що там немає вікон, а після цього будемо виїжджати.
На щастя, моя квартира, ну, не дуже постраждала, вікна не вибиті, мені зі стороною пощастило.
Угу.
Е, що планую? Ну, планую залишатися в рідному місті.